Вітаю, друзі! Прийшов новий рік на нашу землю, прийшли гарні свята. І кожен із нас відчуває потребу внутрішньої гармонії, де її взяти для себе. Багато років тому, коли я була ще молода і красива, як я люблю жартувати, на гастролях в Ужгороді запропонували подорож до Невицького замку. Це було так давно, і це було так романтично. Це був такий фантастичний замок. Я гуляла на цьому пагорбі, неподалік стояв такий невеличкий якийсь корпус санаторій, на який я навіть ніколи не звертала уваги. І от сьогодні я для себе відкрила новий відпочинковий оздоровчий комплекс. Я знову поїхала в Невицький замок. І я була вражена, вражена від того, що я побачила. Те, що я побачила, який фантастичний комплекс, з якою любов'ю зроблено все в цьому комплексі, починаючи від оздоровлення духа, тіла, душі. Очі милуються цією красотою, красотою природи, красотою людських рук, красотою людської душі, яка з радістю приймає у резорт Верховина біля Ужгорода своїх гостей. Насправді тут є все. Тут є спа, прекрасне спа, тут є прекрасні басейни, тут є фантастична природа, але тут чудові люди, які тебе завжди чекають у медичному центрі. До речі, я відкрила для себе новий медичний центр, який дуже підійшов мені для мого здоров'я. У мене тут з'явився фантастичний лікар Сергій. Ми з ним потоваришували, і я думаю, що ця дружба і як лікаря, і як людини буде надовго. Я знайшла тут багато друзів і серед персоналу, і серед власників, і серед тих гостей, які разом тут з нами відпочивають. Тому я думаю, вас заінтригувала. І я вас запрошую відвідати резорт Верховина, той, який біля Ужгорода. Ви побачите, що Україна жива і Україна живе. І ви відчуєте ту велику силу, яку Бог дає Україні для того, щоб побороти цей величезний виклик, цю страшну війну і стати рівними серед рівних в колі європейських країн. До зустрічі в СПА-резорт Верховина, той, що біля Ужгорода.